Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шістнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по восьме червня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот дванадцяти тисяч семисот шістдесяти особин за добу сімсот тридцять і поранено шістсот тридцять вісім тисяч двісті вісімдесят песиголовців за добу дві тисячі сто дев'яносто, танків три тисячі вісімсот дев'яносто одна одиниця за добу, вісімнадцять бойових броньованих машин сім тисяч п'ятсот сімдесят шість одиниць за добу, шістнадцять артилерійських систем три тисячі шістсот шістдесят вісім одиниць за добу, двадцять вісім реактивних систем залпового вогню п'ятсот дев'яносто п'ять одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони триста п'ятдесят п'ять одиниць за добу, три літаків триста чотирнадцять одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі двісті тридцять чотири одиниці за добу, п'ятнадцять крилатих ракет одна тисяча сто сімдесят одна одиниця, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч триста вісімдесят чотири одиниці за добу, тридцять п'ять спеціальної техніки п'ятсот одиниць за добу, вісім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!